Вчора в мене була розмова з одним дуже приємним чоловіком, якому ми отримали гроші за половину даху поки що. Він каже: "Слухай, я би хотів зробити цей дах цього року. Я не знаю, чи ми встигнемо з claim ом закінчити чи ні, тому що це займає дуже багато часу. А я там планую хату продавати." Чомусь люди хату зараз продають дуже часто. І це дуже гарний спосіб підняти цінність вашої хати, якщо ви поміняли щось на своєму будинку перед продажею. Але історія ось про що. Каже: "Слухай, Володя, мені страхівка платить за половину цього даху, а оті всі коробочки, трубочки, це все на даху платять чи ні?" Так, коли страхова компанія платить вам за заміну даху, вони зобов'язані теж платити за заміну всіх компонентів цієї системи. Дах — це система, окей? Тому якщо ви, не дай Боже, отримали свій дах, страхова компанія вам за трубочки, за вентиляцію, за ізоляцію, за flashing, за метали, за коробочки, за все, що там є на даху, не заплатила, то це неймовірно легко від них отримати. І якщо вам цікаво, маєте таку ситуацію, звертайтеся, ми можемо подивитися, сказати вам, чи можливо ми можемо вам чимось допомогти, чи можливо ні. Знову ж таки, консультація безкоштовна, номер телефону внизу під цим відео.